З приводу бездіяльності вашої в тому числі, хочемо з вами поспілкуватися. Де ви нас запросите?
Хорошо.
Доброго дня.
Запрошую, сейчас піду візьму блокнот, в кімнату прийому громадян.
Добре, приємно. Я вже вас набираю, де ви там є. Витягую.
І що там, як умови?
Такое ощущение,
Шикарно?
М?
что ваш
Умови шикарні.
А он тре?
керівник не знает о том, что идет видео. Он просто мимо прошел вот так вот людей. Нет, я, конечно, спрошу, задам ему неудобные вопросы. Но я просто вижу, вот проходит все человек, не спросил у вас, вы звонили, кто это люди, какие люди. Просто к себе
Ну, зараз
Я три раз
прямо.
питаємо безпосередньо.
подзвонив, повідомив, що був, що був повідомив.
Добре.
Но это или игнорирует, или не знает. Два варианта.
Ну, питаю, що особисто.
Ну, я спрошу, конечно, сейчас мы зайдем.
Скоріше ігнорує, чим не знаю.
Просто я вам просто показываю пример отношений.
Я розумію вас, так.
Ну, это так, на всякий случай. Можете там записать. Начальник Жмеринского В П Г Н П, полковник полиции Присяжнюк Анатолий Витальевич.
Його зараз немає, він відряджений.
Ні, нема Присяжнюка.
Це виконуючий обов'язки керівника, ви щойно з ним спілкувалися.
Так, а это у нас заступ...
Зараз він вас вийде.
Вот это Анатолий Андреевич, да?
Мілевський Руслан Володимирович.
М?
Андрійовичем тоді Аліна говорила, да?
Андрійович був на той момент виконуючий обов'язки, а цей десь він був відряджений, ще тоді
Ну, а де він подівся?
Вот Андреевич
То це,
Присяжнюка не було.
какой-то. А, Рощ...
то це цей заступник.
Рощепа.
Рощепа тоді був, а зараз, виходить, цей.
Рощепа мені теж якусь відписку давав.
Угу.
Первую відписку мені надавав Присяжнюк ще по школі тоді, коли я була.
Ну, вона з цим ми тоді спілкувалася.
Добре, дисциплінарний статут хтось відкрийте.
Угу.
Почитаємо,
Є?
що
У меня там жук.
В інтернеті.
як має робитися і що як робиться. Вам питання задавати.
Нет, то не обязательно. Там сейчас.
Для нашого з вами спілкування.
Хорошо.
Скажите, пожалуйста, какой документ вы показываете?
Ну, хай йду костюм тушити. Так, я
Кому? Всім показувати?
До повного ознайомлення.
Я хочу записати.
Будь ласка. Тільки не треба його на відео знімати, хорошо?
Ніхто не знімає.
Ну, це тільки на ваше прохання.
Это ваша просьба?
Тому що є відповідне рішення суду, яке каже, що дані того посвідчення не є персональними даними, його можна знімати всюди, де тільки людина вважає за потрібне.
Скажите, пожалуйста, какой документ вы нам сейчас показываете?
Посвідчення працівника поліції.
Покажіть, де там написано.
Службове посвідчення?
Так точно, службова.
А дайте переконатися можливість. Там написано службове посвідчення.
Добре, добре. Зараз дівчата запишуть, зачекайте просто. Дівчата спочатку запишуть, що він зареєстрований, спілкуємося. Потім ми будемо дивитися, згідно якої постанови чи наказу воно видано.
Просто я уверен, что это то, что вам выдали, но оно не
До повного
Другої сторони
является служебным.
ознайомлення.
Вы можете доказать обратное?
до повного ознайомлення, будь ласка. Ну, тобто, згідно чотириста,
А де там службове посвідчення?
Посвідчення немає, це понятно.
згідно чотириста тридцять сьомого наказу видано.
Не зареєстровано.
Не, выдано, согласен, вы- выдали вам такое.
Не згідно постанови одинадцять тридцять сім, і а, цей наказ в Мін'юсті не зареєстрований, відповідно, народ, що здійснює владу безпосередньо згідно п'ятої статті Конституції України дев'яносто шостого року.
Хорошо, тепер я хочу знати, з ким я спілкуюся. Так, далі.
Так?
А що далі?
Слухаю вас, по якому питанню звернутися.
Значить, стосовно першого, першої статті вашого профільного закону. Нам цікаво, чи поліція, Жмеринське відділення служить суспільству шляхом забезпечення прав і свобод людини.
Служить.
Служить.
Так.
Значить, станом на зараз, е, ну, діючи в інтересах прав людини і того суспільства, в якому тільки можливий вільний розвиток людської особистості, будемо дивитися. Стосовно так, я писала повідомлення про злочин. По сьогоднішній день мені ніхто нічого не зреагував. Тим не менше, до жінки з власним іменем Надія чомусь приходить кореспонденція на ім'я Марія, ну не знаю, мені, не мені. Адресу для листування я залишала. Я не знаю, наскільки дієздатна особа відписує папірці відписки.
Так.
Але чомусь на цей, на місце проживання жінки Надії.
Далі. Ну я не можу, я ж на пошті не працюю.
Ну, я не розумію, як то так в одному конверті, в одному конверті
Ну, листи та лежать в конверті. В
Ну я ж
три
одному
не.
папірця на різних адресах.
конверті на три людини.
Я ж не відправляю, правильно чи ні?
Ну, ви підписуєте.
Ну я підписую, да.
Так.
Є пошта для цього. Я ж не відправляю пошту і не ношу.
В один конверт хто їх вкладає? Пошта?
Не можу вам сказати хто. Хочете, я виясню, хто відправляв.
Ну, виясняйте.
Я вам зараз не можу цього надати. Давайте почнемо з того, звернемо.
Виясняйте тепер так.
Коли ви звертались, які, ви ж, мабуть, маєте пам'ятати, якими звернення, номера.
Значить, двадцять шостого ли- серпня. Ні, ми якраз зараз хочемо визначати, з чого визначили, з чого зробили певні висновки, на якій підставі мені відписку попри-, ну, мені, не мені.
двадцять шостого нуль восьмого номер, якщо знаєте повідомлення.
Так. Не, зараз не буду відкривати. Не повідомлення, це було повідомлення про злочин.
Ну то ж номер повідомлення про злочин.
Прийняла, прийняла повідомлення про злочин слідчий я, Аліна.
Аліна Владимировна.
Нема такої в мене слідчої.
Вже нема?
Може, дізна- дізнавач?
двадцять шостого.
Дізнавач, начальник дізнання.
А, значить, дізнавач, так, так, так.
Так, точно, начальник сектору дізнання, воно так і було.
Далі що? Які по цьому питання, що вас не влаштовує?
Значить, ну які відповіді далі? Яка реакція Жмеринської поліції, відповідно?
Я ж не пам'ятаю, яку відповідь. У мене дуже багато відповідей є.
Ну, ваш черговий зразу тільки нас побачив і вже зрозумів, з яким питанням ми прийшли.
Без... Ну добре, що чергові, у нього може менше. У мене не... в голові не тримається все.
Добре, далі.
На сьогоднішній день під сім тисяч реєстрацій, я за кожну не можу пам'ятати.
Чому? Чому відписки приходять на ім'я жінки Надії?
Я вам скажу, я не знаю, що ви таке називаєте відписки.
На е, місце перебування. Значить, три відписки. Три відписки.
Що таке відписка? Я не знаю, що таке відписка.
Це на лист Контр-С, Контр-В робиться двома клавішами на три листа.
Ксерокопія.
Що таке відписка? Поясніть мені, що таке відписка.
Пояснюю, один текст набрали, стандартний, зробили Контр-С, Контр-В і всім розіслали під
Може, відповідь по
Це коли?
різним іменем.
результатах перевірки?
Це вже відписки, якщо Контр-С, Контр-В.
Добре, а тепер ми будемо, ми якраз хочемо поцікавитися
И теперь, да, надати результати перевірки.
Так.
якраз оцими результатами перевірки.
Так.
Якою особою проводилася, ну, якщо ви підписували документ, значить, добре, виконавець є, ви керівник, відповідаєте за всіх своїх виконавців, відповідаєте за все, що діється на, на даний момент на цей, на території Жмеринського відділення вашого.
Там є виконавець знизу. Так. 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 Да. Да. На даний момент, да.
Так, на даний момент. Значить, хто проводив перевірку?
Вам надійшла відповідь?
Мені не надійшло.
Ви не згодні з ним.
Якийсь папірець надійшов.
Ну, папірець ви можемо називати по-різному.
Чому? Так, в одному конверті прийшов папірець.
Ви називаєте відписка, другий папірець.
В одному три папірці для трьох різних адресатів.
Так. Так.
Це по якому?
Я не можу вам сказати, я їх туди не вкладав, ці папірці.
Хто у вас діловодством займається? Ви не вкладали.
Не вкладали.
Тобто, добре, але вкладали ваші співробітники, за яких ви персонально несете відповідальність. Що це за таке діловодство? Хто так веде? За стан діловодства відповідає його керівник. Це ваша персональна відповідальність.
Хорошо, я розберусь в даному случае.
Добре, тепер мене цікавить, якщо вірити цій відписці, що було проведено якесь, е, хтось щось перевіряв.
Так.
Значить, мені цікаво, на підставі яких даних проводилася перевірка.
На підставі закону України про звернення громадян.
Значить, на якій підставі воно було перекваліфіковано?
Ну, я ж не можу вам сказати. Проводилось в зв'язку з тим, що не було ознак, в зв'язку з тим, що не було ознак внесення кримінального правопорушення, проводилась перевірка на підставі закону України про звернення.
Я не знаю, хто проводив, чому кримінальний злочин. Значить, ознаки кримінального провадження. Так. На якій підставі? На підставі яких документів, на підставі яких доказів? У своєму повідомленні про злочин я
Ви маєте...
Скажите, скажите, пожалуйста, где, где написано, якщо нема ознак е, кримінального правопорушення, розглядається згідно звернення громадян.
зазначила, що є відеопротокол.
Где это написано? К П К двести четырнадцать гласит по-другому. Работник полиции, работник полиции Если он
Достатніх підстав немає.
двісті чотирнадцять.
узнал какие-то ведомости, что совершено правопорушення, он вносит в Е Р Д Р, ну, відповідний о- орган, дізнавач или слідчий. Потом проводится рас...
Прокурор.
Досудове розслідування.
расследование, и если в результате этого досудового расследования будет выявлено, что нету этих ознак, тогда оно просто закрывается и все, и дается відповідь.
В двісті чотирнадцятій ще написано, якщо немає достатніх підстав, то теж не вноситься в Є Р Д Р.
Нету там такого.
Є.
Нет.
А хто приймає рішення про достатність чи недостатність підстав?
Начальник слідства. Незалежна процесуальна особа.
Добре, двадцять шостого серпня.
Вносить или не вносить, да? Он сразу определяет.
двадцять, двадцять шостого серпня.
Не проводя досудового расследования, он сразу определил, а, там нет ничего, я не буду этого делать, правильно?
двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року.
Зараз секунду найдіть. двісті чотирнадцята стаття. Знайдіть, будь ласка, зішліться на відповідну.
Для чого воно мені це дає?
Ну, це двісті чотирнадцята стаття Кримінального процесу.
Мені не треба. Мені не треба, я знаю те, що мені треба знати.
Так а где там написано?
Ну так скажіть, де написано?
Я ще раз кажу, я знаю те, що
Покажи.
Де написано?
мені треба знати.
Вводите в заблуждение.
Не треба, ми не вводимо в заблуждення. Давайте ближче, давайте говорити.
Давайте говорити мовою нормативних актів.
Давайте будемо говорити мовою. Ви прийшли, в мене закінчився вже прийомний день.
Так.
Це раз. Я по, я по-людськи, я по-людськи спустився до вас, відкладаючи якісь інші нагальні питання.
У вас прийомний день для осіб. Тут народ. Народ, який здійснює владу безпосередньо.
Да, народ здійснює, да.
Я розумію, що принцип верховенства права вам відомий?
Але ви маєте теж розуміти, я теж розумію, що не раді одних вас я тут є, розумієте?
Принцип верховенства права. Восьма стаття Конституції, шоста стаття вашого профільного закону.
Принцип верховенства права. Хорошо. Далі кажіть ще які питання.
Керуєтеся таким?
Я всім керуюся тим чинними.
Значить, ви тільки що казали, зіслалися на двісті чотирнадцяту Кримінально-процесуального кодексу. Будь ласка, давайте говорити новою, мовою нормативних документів.
Слідчий, дізнавач, прокурор невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після подання заяви, повідомлення про вчинене кримінальне правопорушення або після самостійного виявлення ним будь-якого, з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру.
Чітко імперативна норма.
Здесь не написано, что он визначає, чи, чи это, чи это, и вносить или не вносить.
Ну.
Только, только можливо, смотрите, на- можуть свідчити, то, по- это только догадки, можуть свідчити, ведомость можуть свідчити, уже вносится, сразу вносится, а потом проводится досудовое расследование, и в результате этого расследования розгляд всех, опитування свідків, там, э, материалы разные, тогда только можно сказать, было вчинено или нет, розглядати его дальше по сути там э, или нет.
Я теж не визначаю. Я теж не визначаю.
А вы мне говорите, ну тут есть в этой статье.
Дивіться, ви не згодні з цим. Ви маєте вправо, якщо вам прийшла відповідь.
Да вы мне только что вводите в заблуждение, обманываете.
Я не ввожу вас в заблуждення, ще раз послухайте.
Ну покажите, где написано.
Якщо вам прийшло відповідь, ви з нею не згодні, ви вправі оскаржити, як до Жмеринської окружної прокуратури, так само оскаржити її до Жмеринського міськрайонного суду.
Да. Зараз ми питаємо, ви тільки що перед тим, це зафіксовано на відеопротокол, повідомили, що Жмеринська поліція служить суспільству.
Хорошо. Я ще раз кажу, не було достатніх підстав, да, Служить суспільство, да.
Так, тепер переходимо шляхом забезпечення прав і свобод людини. Тепер переходимо далі. Достатніх підстав. Які підстави бралися до уваги?
Я не можу вам сказати, тому що я їх не визначав. Визначав керівник органу досудового розслідування.
Ви підписалися. Ви насліпо підписуєте, ставите свій підпис всюди?
Ні, я не насліпу підписую.
Не насліпо.
Да, вивчаючи матеріали.
Тобто ви мали бачити перед матеріалом.
Да, я бачив матеріали ті, які, по яких проводилась перевірка, да.
Добре, тепер інше питання. Повід... Я, коли повідомлення про злочин надавала дізнавачу, я повідомила так само. І то, що вівся відеопротокол спілкування постійно, і на яких підставах, з чого, з яких доказів бралися, бралася інформація, якими матеріалами оперували, що саме досліджували,
Проводили перевірку по вашому зверненню згідно закону України про звернення громадян.
що перевіряли, на якій підставі перекваліфіковано повідомлення про злочин звернення громадян.
Ніхто нічого не перекваліфіковував.
На якій підставі мною було повідомлення про злочин надано?
Відразу про... Не треба, ну...
Протоколом оформлено.
Скажите, это заведомо э, халатное отношение или заведомое э, непро- невиконання, ну, свідоме невиконання службових обов'язків?
Я ще раз вам повторю, якщо ви не згодні з тим рішенням, яке прийняте по вашому зверненню, ви вправі його оскаржити до прокуратури, а також до місцевого міськрайонного суду.
А ще може поліція місцева втратити довіру, ще можемо в Є Р С написати, кого тут поставили.
Ви можете все. Ви можете багато, можете все, да.
Можем, можем і дуже багато. Питання в тому, що поліція служить або не служить. І відповідальність за місцеву поліцію несе керівник її.
Поліція служить. Поліція служить. Так, да. Тимчасово виконуючий обов'язки керівника.
Добре, тимчасово виконуючий обов'язки.
Да.
Тобто і ви в тому числі.
Так, я на даний момент, на, на даний час, я припиняю злочин.
Або ви припиняєте злочини проти прав людини, або ви стаєте їх співучасником.
Я не стою співучасником.
Ну, або, або, третього не дано.
Ну, згоден. Я ще раз вам повторюю, ви вправі його оскаржити рішення, яке з вим, з яким не згодні.
Ми знаємо свої права, ми питаємо, на якій підставі.
Ну так оскаржуйте.
Добре, значить,
Я вам сказав, на які підстави, згідно закону України про звернення громадян. Все, відповідь одна, другої не буде.
значить, на якій підставі було перекваліфіковано
Нічого перекваліфіковано не було, ще раз вам говорю.
повідомлення про злочин, звернення громадян, повідомлення про злочин, яке було мною повідомлено.
Тогда почему не внесли в Е Р Д Р?
Зараз питаю за себе.
Есть
Людина через правосуб'єктність людини. Викликайте відповідальну особу, хто займався, якими, якими доказами керувалися, якою інформацією.
Вам же ж відповідь надійшла. Там в відповіді все написано, правильно?
Чому мені нічого не надійшло?
А кому надійшло?
Я надавала юридичну адресу для листування, мені нічого не надійшло.
Ну ви ж кажете. Ні, скажіть, яку ви надавали і на яку надійшло?
Якийсь папірець?
Ви ж не кажете, яку ви надавали і на яку.
Підніміть документи.
Ну я підніму документи.
От я від вас вимагаю підняти документи.
Ну я зараз цього вже аж всю секунду робити не буду, ви розумієте?
Особу відповідальну знайти і дати відповідь народу.
Я дам відповідь, але це не буде вже в течение п'яти минут.
Дати відповідь народу.
Я дам народу відповідь.
Ми чекаємо дуже довгий час, більше місяця пройшло.
То ви ж самі кажете, що прийшла відповідь.
Куди прийшла?
Я не знаю, куди, ви ж навіть не кажете, куди прийшла відповідь.
До мене нічого не надходило.
Ну, до вашої колеги прийшла.
Якісь папірці. Добре, до вашого колеги щось прийшло.
А у вас есть договор с коллегой, чтобы она почтальоном работала и
Ви будете реагувати?
Не знаю, я не роблю почтальйоном, розумієте?
разносила?
Я їх не відправляю. А говорити за загадками тут говорите, розумієте?
То чому вас працівники відправляють не знати що?
То я ж дайте, щоб я вияснив, мені треба знати, на яку адресу ви просили направити вам відповідь
Так и она.
Я не просила, я вимагала.
і на яку вам. Ну ви вимагати можете, знаєте що, ви від мене не можете нічого вимагати.
Я надавала юридичну адресу. Тепер так, маю право.
Ви
Чому я від
А кто?
маєте право
вас?
А кто может
вимагати, не маєте права.
Народ, що здійснює владу безпосередньо.
вимагати?
Так, народ здійснює, так. Да.
Так, а ви, як якщо ви представник України як держави, то держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Третя стаття Конституції України, яку ви маєте знати, не гірше за мене, принаймні.
Саме так.
А вы думаете, только перед своим начальником вы будете відповідати і все?
Ні,
До вас
А
я при чому тут?
прийшов
А при
присягу кому
народ.
чому тут народу?
вы дали? Начальнику своему, им, им нар- не народу.
Народу. Народу.
А як з дотриманням прав людини?
Нормально з дотриманням.
У вашій присязі, яку ви давали, складали?
Нормально. Нормально з дотриманням прав людини. У нас тут.
Не бачимо. Не бачимо.
Ні, у нас.
От народ прийшов проінспектувати.
У нас. У нас з дотриманням прав людини все добре.
Кожна людина. Ні. У
Да, все
Вот,
вас з
добре.
вот девочка,
дотриманням прав людини абсолютно
Це вам так кажуть.
смотрите, вот девочка, людина, девочка, людина.
недобре. Станом на зараз.
Так.
А она сейчас не может, интернета нету, потому что обезструмлена хата, е, там, де вона про- е, живе.
Право на освіту не може реалізувати. Світла нема.
Світла нема, як вона буде освіту здобувати, як ви кажете, да? Хто? Хто вот принял решение лишить ее этого права? Или возможности?
Ну не поліція ж його лишала, правильно?
Поліція була
А полиция была
Поліції було надано
повідомлена. Зачекай
поинформована про
повідомлення.
хвилину.
то, что готується
То послухайте, я вам скажу теж, що
Значить, добре.
злочин
ви теж були поінформовані про те, що вам мають прийти і здійснити там те відключення за неуплату.
Ким і коли?
І відповідно цього
Ну, я не готовий вам
Говоримо мовою
доку...
сказати зразу.
документів, чи ми
Мовою документів.
документи надано не було.
говоримо мовою при... Почекайте.
Ні, не припущення працівникам РЕСа.
за неуплату.